Здавалося б, відпочинок у літню пору доби в затінку біля штучних водойм не може бути нічим зіпсований. Та от останніми днями багатьом доводиться потерпати від нашестя різних комах. Вдень це мухи, мурахи, бджоли, кліщі, ввечері – комарі. Вони залишають по собі укуси на вашому тілі, а за цим можуть бути неприємні наслідки – набряк, свербіж, алергічна реакція і навіть анафілактичний шок. Комарі не тільки роздратовують своїм настирливим писком, а й залишають на місці укусу червоні сверблячі пухирці, особливо у дітей.
Якщо місце укусу розчісувати, то воно стане червоного кольору, тому що слина комара має алергічну природу.
І тут у допомогу прості аптечні засоби.
Нашатирний спирт, розводимо його в воді, обробіть шкіру ватним тампончиком, зробленим, змоченим розбавленим в нашатирному спирті, столова ложка спирту на три столові ложки води. Меновазин, пересічний медичний препарат, знімає свербіж, набряк та роздратування.
Слід уникати місць скупчення бджіл особам чутливим до осиної та бджолиної отрути. Якщо бджола вас вжалила, діяти негайно.
При укусах бджіл треба в першу чергу видалити жало, тому що, враховуючи їхній жалючий апарат, чим більше перебуває жало в тілі, тим більша доза бджолиного яду поступає да, в організм людини. Алергічна реакція – це суто індивідуально, проявляється суто індивідуально і все залежить від алергічної настороженості організму людини. Найгірше – це анафілактичний шок, який проявляється отеком Квінкве і зупинкою серця і набряком гортані.
І тут виключно негайне звернення за медичною допомогою. Зустріти таку комаху-паразита, як кліщ, можна не тільки в парку та лісі, а й на газоні біля власного будинку.
Ротовий апарат цього паразиту налаштований таким способом, що дає можливість глибоко і міцно присмоктатися. В слюні кліща є анестезуючі речовини, які дають можливість йому безболісно перебувати на тілі у людини дві-три доби. Правильний одяг – це перша лінія захисту. Можна використовувати спеціальні засоби, репеленти або акарициди. Вони бувають у вигляді спрею або мазі. Також для дітей вони виробляються в вигляді гіпоалергенних варіантів.
Уникайте також високої трави, коли ви йдете по доріжці, треба йти посередині, тому що вони, кліщі, вилазять на край травинки і звисають над доріжкою.
Обов'язкове правило після прогулянки – провести огляд свого тіла та речей.
Особливу увагу приділіть таким ділянкам. Лінія шкарпеток, підколінні ямки, верхня та нижня лінія білизни, рукава верхнього одягу, шия, лице, вуха і волосяна частина голови.
Якщо все ж укус є і ви бачите кліща на своєму тілі, краще одразу звернутися до лікаря. Якщо ж це неможливо, здійсніть його видалення самотужки.
Є декілька способів. В аптеках продається спеціальний пристрій, називається кліщосмик. Підводять його під голівку кліща і такими прокручуючимися рухами видаляють його. З більш доступних для пересічного громадянина можна зав'язати ниточку на вузол якнайнижче до шкіри і також прокручуючими рухами спробувати його видалити. Чи пінцетом. Якщо в процесі видалення залишилась головка, відірвалось тіло, залишився сосущий апарат, треба стерильною голочкою спробувати виділити його як колючку.
Небезпекою таких укусів є хвороби, які переносять кліщі. Це енцефаліт та хвороба Лайма, які легко розпізнати за зовнішніми ознаками.
Візуально виглядає як мішень, зазвичай швидко розповсюджується діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Проте бувають випадки, коли не завжди з'являється еритема, або вона з'являється через деякий час. Проявляються, також додаються такі симптоми, як підвищення температури, головний біль, біль у м'язах, параліч лицевого нерву.
Якщо ви боїтеся, що укус комахи може спровокувати сильну алергічну реакцію, перед кожним виходом на вулицю користуйтеся репілентами. Схильним до алергії краще брати з собою ще й необхідні ліки. Ірина Вербинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.